За даними МОЗ, 89% сіл в Україні сьогодні не мають власних аптек. Натомість у великих містах нових фармпунктів росте більше, ніж грибів після дощу. Ну як нових? Більшість з них відкривається під добре відомими всім брендами: «Подорожник», 911, «Аптека низьких цін», «Бажаємо здоров'я» та «Аптека доброго дня». Саме ці так звані аптечні мережі щомісяця відкривають близько 90 нових пунктів продажу ліків. Такі дані оприлюднила команда незалежного аудитора ринку Proxima Research. Вони з'ясували, що в пік пандемії COVID-19 ця п'ятірка контролювала 44% всього товарообігу ліків та 21% аптек. Сьогодні ж ці показники зросли до майже 68% збуту медикаментів і 46% усіх аптек. І тенденція, схоже, йде до повного захоплення ринку. За прогнозами Proxima, за наступні 2 роки ці цифри зростуть ще більше до захоплення 57% всіх фармпунктів і 80% всього товарообігу ліків. А зараз наочно, скільки аптек в Україні має кожна з цих груп, за даними рейтингового агентства «Еліт Експерт».